Я вас вітаю. Ми сьогодні е, дачний масив біля Бердичева, лісовичок, здається, називається. Так, Артем розбирає бурову колону. Дійшли ми майже до двадцяти чотирьох метрів. Йшла прям, прям плотна-плотна глина, десь до метрів десяти, мабуть. Ну, така, що ну, міксером бурили і єле-єле. Ну, міксер не хотів, прям на міксері висиш, а він не бурить. Але все ж таки потім пішов пісочок. Ну, не знаю, перед самим водоупором було трошки крупного піску. Надіємося, що він щось дасть. А то, ну, такий, як вата він йшов. Сумніваюсь. Ну, возможно, припіднимемось там на двадцяти одному було непогане таке поглощення були. Якщо не дасть двадцять чотири, буде двадцять один. Я думаю, буде. Так, двадцять п'ять метрів труби. Фільтр, сіточка, чулочок. Е, на термоклей сижу, під, під шкуру туди йому запресовую і ізолентою так прихватую. Так, отвори насверлені. Подобається мені, як працює сіточка. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось такі вони, ці фільтра. Отак проклеєний шов і внутрі вже йде підмотка. Ну що, промились. Промили, загнали двісті літрів чистої води, промились через штанги. І зараз обсадимо і вже будемо промивати через фільтр цю ж колону. Так, статика ушла. Хорошо, ствол, значить, трошки промився. Ну що, приступимо. Обсадились, промились, запустили. Так, викачує поки промивочну воду. Ну що, дай Боже. Падає і грязнішає.
Що і буде на тут?
Давай на сторону. Що воно?
Ну, що воно є?
Думаєш, буде?
Ну.
Невже ми побили свій рекорд, да? двадцять чотири метри у нас ще не було такої абісиночки.
Да.
Ну, зараз прокачаємо пару гідроударів. Вже покажемо кінцевий результат, який буде напор, яка буде водичка. Так, кінцевий результат. Дебіт тонна сто п'ятдесят. Ну, розкачається десь до тонни триста. Водичка на смак непогана, метал, метал не відчувається на смак. Я думаю, його тут бути не повинно. Ну, так, так це виглядає. Красиво, естетично. Тоненька трубочка уходить на двадцять чотири метри під землю. Звідти качає насос в необмеженій кількості. Я вважаю, це набагато краще і дешевше колодязя. Все. Всім пока. Дзвоніть, замовляйте. Всім пока.